Всім привіт, друзі! Вітаю вас у новому відео на моєму каналі, у моєму <laughs> селі. Сьогодні буде таке трошки сумбурне і е, збірне відео за весь тиждень. Довго я не з'являлася на Ютубі, але в цьому відео ви зрозумієте, чому. Була дуже зайнята одним важливим проектом у моєму житті, і сьогодні цим поділюся з вами. Також поділюся нашими бідами і <laughs> трагедіями, що відбуваються зараз, і які ми маємо клопоти останніми днями. І, що, мабуть, цікавить дуже <laughs> багатьох і актуально саме зараз, поділюсь рецептом, як квасити огірки на зиму під кришку не капронову, а таку металеву, аби можна було зберігати, якщо у вас немає холодного підвалу, погреба, а, наприклад, ви живете у квартирі і маєте лише балкон, який також теплий. Дуже дієвий, класний рецепт. Багато років ми ним користуємося і поділюся з вами також ним. Тож, якщо вам <laughs> цікаві усі ці теми і якщо ви слідкуєте за моїм життям за містом, обов'язково приєднуйтесь, підписуйтесь, не соромтесь писати мені коментарі, а також підтримувати мене лайками. Всім приємного перегляду і сподіваюся, ви гарно проведете час разом зі мною.
В нашому селі почався сезон метеликів. Е, насправді цього року їх якось супер багато. Я раніше їх стільки не бачила. Так, втік. Хотіла його зняти, втік. Хто квіти мамі зриває? Найбільші шкідники мого саду. Це такі от двоногі красунчики. Устимку, наш ти квіточку зірвав? Ти де? <laughs> Дивиться і зриває. Ой, люди добрі, люди добрі. Коли ті малі шкідники повиростають вже. Бе, вважай, на колючки має. Лиши ту троянду, нещасна біля тебе. Зато дуже красива гортензія. Я вже показувала, але не можу не показати ще раз. Просто фантастично красива. Любуюсь нею щодня. Те? Те. Що дати? У-у-у. Baby shark, ту-ту-ту-ту-ту-ту, baby shark. Покажи, як ти танцюєш. Покажи, танцюрист.
А це кадри показую для тих, хто мені казав, що я дарма нию стосовно <laughs> того, що в нас тут трішечки прокладають трубу, мовляв, що ти ниєш, добре, що вам хоч щось роблять, іншим взагалі нічого не роблять. Ну, насправді, краще б вони нічого не робили, тому що просто подивіться, що тепер робиться на нашій дорозі. Ну, по факту дороги, в принципі, тепер немає.
Бруківка нам попросідала, хоч вони її обходили. Тепер поробилися величезні ями, болото, пісок, глина, все це постійно завозиться, заноситься на подвір'я. І просто реально шкода <laughs> тої праці, яку ми поклали на те, аби подвір'я своє від болота максимально очистити, що було, напевне, одною з першочергових таких наших е- <laughs> пріоритетів, коли ми переїхали у село проживати. Зараз ми повернулися до того, з чого починали колись: болото, безлад на подвір'ї, і це без кінця все носиться до хати. Тому якби дуже мало тут чогось позитивного, тому що вони тут трубу міняють. На мої питання, ви ж обіцяли зробити так, як було, ну, розводять руками, мовляв, це ваші проблеми, робіть собі з тим, що хочете. Ну, насправді це так було і прогнозовано. Діти, от ви бачите, в гумовці <laughs> повністю в болоті, машина в болоті, немає навіть сенсу її мити. Коли ми приїжджаємо в місто, то, ну, я думаю, що на нас дуже здивовано дивляться, звідки ми з таким болотом <laughs> взагалі могли до міста потрапити. Тому якби ось так трішки вам пожаліюся. Нічого позитивного в таких роботах і тих обіцянках різних служб зазвичай немає.
Отак виглядає зараз подвір'я, коли машина заїжджає на нього. Ну і це ще сьогодні сухо, а коли дощ, то просто... То просто, словом, дуже просто шкода <laughs> тої бруківки, тої праці і те, що оце все потім носиться до хати, бо діти бігають босі і, звісно, щоразу там ноги не витирають, коли до хати забігають. І все це в мене в хаті. Боже, я досі не обрізала ще лаванду. Вона вже давно-давно переросла, перецвіла. Єдиний кущ в мене залишився, але мені дуже шкода, бо тут джмелі літають. І не хочеться їх звідси проганяти. Так, так, так. Уй, класний, так? Боже, це мій помічник. Помічник оператора росте. Нічого без нього не знімаю. Та, Устимко? Комарі як покусали. Хто там писав, що в нас нема комарів? Жахливо багато комарів. Останніми, е, не знаю, тиждень, напевне, два, просто неймовірно багато комарів. І вдень, і ввечері. І ніяк не можемо від них рятуватися. І в хаті повно їх, і на вулиці неможливо сидіти. А то ми розважались, як могли, називається. Спека. Постав, постав, хай крутиться. Став водичку. Водичку став. Став. Отак. Опа! Дивись, як воно крутиться. Класна іграшка.
Став, став водичку. Постав водичку, бух. Не так. Другим боком.
А зараз буде трішки інформації <laughs> на правах самореклами. Хто не знає, у мене є свій магазин доглядової косметики, який називається Комета Косметік, де я активно пропагую і мотивую піклуватись про себе. І основна мета мого <laughs> магазину, власне, є надихнути кожну жінку, незалежно від виду діяльності, від місця проживання, від способу життя, незалежно від всяких умов, любити себе і піклуватись про себе, знаходити тих кілька хвилин, які так потрібні кожній жінці, аби відчути, що ти жива, що ти важлива і, і що ти достойна тієї краплі любові до себе. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже важливою новиною у моїй професійній діяльності і, власне, запросити вас усіх до взаємної участі. А саме ми зробили ще один крок у розвитку нашої комети, магазину доглядової косметики. І тепер у нас є свій мобільний застосунок, який ви можете скачати і користуватися усіма нашими бонусами нашої вдячності за вашу лояльність. Так, тепер Комета Косметік може бути у вашому смартфоні, тож е, обов'язково закачуйте собі додаток з Play Market або App Store, я залишу прямі посилання на наш додаток в описі до відео. Скачуйте наш додаток, реєструйтесь, отримайте свій перший бонус за реєстрацію, а саме сто гривень на ваш рахунок, який ви одразу ж можете використати на покупки в нашому магазині. А також, що дуже важливо, тепер ви зможете отримувати кешбек за замовлення. Насправді, ми тривалий час думали про те, як зробити такий механізм, аби вашу лояльність якось конвертувати, монетизувати у вигоду для вас. Власне, тому й створили цей додаток, який дає можливість нам віддавати вам кошти, точніше кешбек за ваші покупки, тобто ви замовляєте якісь товари у нас і з кожного продукту отримуєте певний відсоток повернених коштів, які ви потім також можете використовувати вже на свої наступні замовлення. Кешбеки величезні, на деякі позиції є навіть двадцять п'ять відсотків, тому обов'язково скористайтеся такою нагодою. Якщо ви і раніше були клієнтом Комети, то зараз це стає в рази вигідніше для вас. Обов'язково скачайте собі цей застосунок. А ще, окрім кешбеків, там є дуже багато різних е, бонусів і подарунків до дня народження, до окремих свят, сповіщення про якісь, е, першими, про якісь акції чи вигідні пропозиції.
А також, що дуже актуально і важливо, там є ваш особистий кабінет для консультацій з нашим лікарем, дерматологом, косметологом, трихологом. Тобто вся історія ваших замовлень, ваших переписок буде у вашому смартфоні, у цьому додатку, і ви в будь-який момент можете повернутися і звернутися до цієї інформації. Також звертаю вашу увагу, що у цьому застосунку є можливість отримувати також ще бонуси за те, що ви запрошуєте когось з своїх друзів. Тобто така реферальна програма, коли ви надсилаєте свій код іншій людині, просите її зареєструватись, вона вводить цей код і отримує також бонуси і за реєстрацію, а ви отримуєте за те, що збільшили нашу спільноту. Таким чином, ми якби з вами разом співпрацюємо. Словом, ми дуже постаралися, аби ось ця наша система вдячності за вашу лояльність була якомога глибшою, ширшою і вигіднішою для вас, тому не нехтуйте <laughs> цим посиланням, обов'язково переходьте, скачуйте, долучайтесь до спільноти і залишайтесь з кометою.
Так, покажу вам зараз красу нереально. Пам'ятаєте, я на своє день народження ходила на майстер-клас з ліплення глини. Подруги мені подарували такий майстер-клас, і ось нарешті прийшов результат. Тут мій виріб і коліжанки. Яка ж це гарна ідея ось такого подарунка. І час гарно провели. І ось зараз вже там чотири <laughs> місяці пройшло після дня народження, ну три. А я досі отримую позитивні емоції і враження. І ще буде мене тішити ця посудинка дуже-дуже довго. Сподіваюся, <laughs> звичайно. Краса, просто неймовірна краса. Так гарно.
Так, в такій повній екіпіровці, тільки так, в штанах, донизу, з капюшоном можна кудись вийти. Ходила в теплицю, там просто зараз пекло. І не через те, що там жарко, а через те, що заходиш, і там такий гул, такий рій, тебе просто з'їдають. То вам останні новини з нашого села нас врікли. От я не знаю, як по-іншому це пояснити. Таких комарів, як в нас зараз, я не пам'ятаю взагалі за всі роки, які ми тут живемо. Це просто щось <laughs> надзвичайне, якийсь апокаліпсис. Те, що я бачу там е, в інших регіонах саранча ось так все з'їдає і налітає, то так нас зараз тут жруть комарі. Ми просто з хати вже ось третій, четвертий день просто не виходимо з хати, позакривані за сітками, за е, дверима, вікнами, просто не <laughs> можемо з дітьми вийти на вулицю. Насправді це так ем, шкода, тому що літо, тому що ми літом живемо на вулиці, на подвір'ї, а тут навіть не можемо вийти отак якимись такими набігами, перебігами, щось десь треба взяти, забрати. Неможливо нічого ні покосити, ні зробити взагалі. Навіть тут в коридорі жах, що робиться. Але огірки самі себе не заквасять, тому мусила бігти взяти ці парасольки. Зараз буду квасити огірки. Якогось року я вже показувала, здається, що ми квасимо огірки завжди ось так під закриту кришку, тому що під капронову нам вони не дуже добре зберігаються, навіть попри те, що в нас нормальний підвал. На три дні заквашуємо на трьохлітрову банку сто грам солі. Я рецепт пропишу в описі до відео, хоча я його вже залишала, ну але кому ще потрібно, то залишу. Залишаємо на три дні кваситись, а потім цей розсіл проціджуємо, прокип'ятити і гарячим залити ці ж самі огірки. Їх також треба промити. Все, що тут є, ось кріп, хрін і листя вишні, смородини, все це замінити на свіже і залити укропом, і тоді закрити кришкою. Так, в мене ж тут трохи перебродило, не знаю, може ця банка не добра, але маю ще одну. Йду бігом <laughs> робити. Ну, насправді відтягувала це до останнього моменту, бо справді дуже важко було вийти в сад, щоб нарвати ті листя і е, парасольки кропу.
Рецепт насправді досить типовий, але є один секрет, як їх закрити так, аби вони зберігалися навіть у теплому місці і не переквашувалися, і зберігалися навіть до двох-трьох років у прекрасному стані. Найперше, це, звісно, треба всі огірки помити. Ми відрізаємо ось так верх і низ, проколюємо ножем або виделкою можна зробити кілька отворів. На дно йдуть парасольки кропу, по п'ять листочків вишні та смородини, а також листя і корінь хрону, і чесник. Десь на одну трьохлітрову банку йде ціла така велика головка чеснику, але чесник ми не чистимо від шкірки, разом зі шкіркою даємо. І все це заливаємо холодною чистою водою і залишаємо в теплому місці кваситись десь на три дні орієнтовно. Тепер проціджуємо цей розсіл і промиваємо огірки, часник і корінь хрону. Все решта викидаємо. Розсіл ставимо кип'ятитись, і також я ще поставила трішки води, якщо мені не вистачить. І промили всі огірки, додаємо свіжі листя і парасольки кропу, і все це запаковуємо назад. Коли закипить, треба зняти ось цю піну, щоб її не було. Гарно треба, до речі, процідити, можна навіть не через сито, а через капрони чи марлю, щоб добре було проціджене. І тепер цим гарячим окропом, розсолом заливаємо огірки і закручуємо кришкою на зиму. Це є рецепт моєї мами, перевірений роками, вона живе на квартирі і завжди так закриває і зберігає огірки. Таким способом огірки ніколи не бувають занадто переквашеними чи зігнившими, дуже добре зберігаються тривалий час і навіть у теплому місці.
Що ж, друзі, на цьому буду завершувати своє відео. Ось таким воно в мене вийшло різноплановим, власне, як і моє життя. Трішки роботи, трішки села, трішки дітей і <laughs> все-все-все ось так впереміжку і разом. Часом сама навіть не розумію, як воно все тримається мені в голові і як я можу комплексно працювати <laughs> з таким різношерстним набором напрямків, але якось вдається і, здається, саме це дає мені можливість не зійти остаточно з розуму у якійсь своїй такій монотонній мамській рутині. І, до речі, десь читала такий теж спосіб, що якщо якась робота для вас є занадто нудною і монотонною, то просто її треба розбавляти якимись абсолютно протилежними заняттями, які відволічуть вас від основного те, <laughs> що вам забирає найбільше енергії. І якось такими полярними такими дуже заняттями ви зможете себе поновлювати свою енергію. То вам такий <laughs> невеличкий лайфхак <laughs> від мене. Словом, дякую всім за перегляд, дякую, що провели цей час зі мною. Зустрінемось з вами зовсім скоро у нових відео. Обіцяю не пропадати вже <laughs> так надовго. Всім миру і добра. Цьом, па-па!